Друзі, вітаю усіх на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні вирішив записати відео. Прийшла мені така інформація. В тисячний день з моменту повномасштабного вторгнення тих гадів на територію України. Тисячний день сьогодні всього того жахіття. Подивитися, якою буде далі доля України. Сьогодні я хочу попрацювати з колодою, яка називається Древній Сувій Таро. Колода, яка, до речі, передбачала і чітко вказувала, що буде повномасштабне вторгнення. Бо війна в нас вже триває з чотирнадцятого року. Любімо Божу правду, хто про це забуває, але тисячу днів з моменту саме повномасштабного вторгнення. І ця колода чітко це передбачала. Так, не хотілося це вірити, але, але підказки були дуже важливі і точні. І другу колоду я взяв більш таку класичну, на якій будемо дивитись. І сьогодні буду робити розклад, який називається КЕЛЬТСЬКИЙ ХРЕСТ. А також витягну кілька рун, що вони нам теж підкажуть, яка майбутня доля України. Можливо, ця колода покаже, як показала початок війни, то покаже її завершення. Будемо з'ясовувати сьогодні. Кому мої прогнози важливі та цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, пишіть ваші коментарі, можливо, теж хтось дивився прогнози про подальшу долю України, майбутнє України, комусь сняться якісь сни, передчуття, передбачення. Пишіть в коментарях, стараюсь завжди читати, по мірі можливості підписувати, коментувати. Тож давайте будемо розпочинати. Хто знайомий з системою Таро і з таким розкладом, як КЕЛЬТСЬКИЙ ХРЕСТ, то знає, що цей розклад дає можливість дуже точно відповісти на задане питання. Не так часто я користуюся саме цим розкладом, але сьогодні саме така інформація прийшла в тисячний день війни, саме по цьому розкладу подивитись, якою буде подальша ситуація в Україні, майбутня доля України. Що взагалі підкажуть нам сьогодні і Таро, і руни. Так, спочатку працюємо з цією колодою, з цією, можливо, буду просто витягувати деякі додаткові карти. Отже, перша наша позиція.
Перша наша позиція, вона, власне, описує актуальну ситуацію. Ще раз наголошую, карти часто говорять про рівень енергії. Як ці можливості на рівні енергії реалізуються, це вже інше питання. І ви знаєте, від кого воно залежить, не від мене, не від карти, а від конкретних людей. І другий момент. Карти завжди кажуть правду. І дуже часто вони вказують саме фінальний результат. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Перша карта. Актуальна ситуація. Тобто то, що маємо по факту зараз, на сьогоднішній день. І хочу вам сказати, що тут карта, в принципі, досить, досить хороша, сильна і потужна. Чим вона хороша, сильна і потужна? Це в нас туз пентаклів. По-перше, карта, яка говорить, що зараз в дійсності можуть бути дані, необхідні нарешті вже, чи ті самі дозволи. Самі розуміємо, про що йде мова, так, і про ті далекобійні ракети, які можна буде бити і так далі. По-друге, це карта, коли щось дають. Так? Важливі дарунки, подарунки, важливі не просто слова, а перехід від слів до дії, виконання обіцянок. Та сама збройна чи фінансова потужна допомога. І третє, це, звичайно, те, що стосується підписання або укладення важливих угод. І оскільки карта в прямій позиції, то ще раз наголошую, дуже хочеться вірити, щоб це було максимально вигідно для України. Тому що коли перша карта негативна, хоча я розумію, наголошую, що поки що немає зараз по енергії, що от завтра вже припиниться війна, завтра вже припиняться обстріли, я про це наголошую вже не в першому своєму ефірі чи прогнозі. Але взагалі, якщо дивитись глобально, тобто ця карта дає можливості до того, щоб почався в подальшому теж активний рух, активні дії до, для завершення війни в Україні, для миру в Україні. Ще раз кажу, коли ми відправляємо запити, головне на вигідних для України умовах. Так, далі у нас друга позиція. Це те, що, власне, ем, може заважати в досягненні перемоги, чи якісь суперечки, чи конфлікти, чи те, що потрібно ще подолати, над чим потрібно працювати. Саме цікаво, що тут теж, бачите, позитивна карта. Аркан Сонця. Пам'ятаєте, колись теж такий був у мене розклад, що в двадцять другому році, чомусь по цій карті згадав. Там було якась так назва в мене про два сонця. Що два сонця теж якось так ведуть чи до перемоги, чи ну щось там був такий розклад, я вже детально не пам'ятаю. Що потрібно подолати, якщо по цій карті, ну, напевно, це конкретно те, що стосується такої, я би сказав, інфантильності. Все-таки тут намальовані двоє дітей. І от, знаєте, інфантильність багато в чому вона виражається як і в тих наших, там, правильно назвати їх, союзниках, партнерах, які, власне, мали би більше допомагати, більше рішучості, більше зрілості, більше конкретики і вихід з оцієї от дитячої інфантильної позиції, позицію дорослого відповідального, який не боїться приймати рішення і несе за них відповідальність, абсолютно правильно. З іншої сторони, це в тому числі і ті процеси, які внутрішньо відбуваються в Україні, де також мають бути на відповідних позиціях, відповідних посадах, відповідних структурах люди, які приймають так само дорослі, зрілі, виважені рішення, які в результаті принесуть ото всім нам омріяну радість від завершення війни, від перемоги України, від миру в Україні, від того, що настане нарешті той самий просвіт. Рухаємось далі. Так, третя позиція. Третя позиція. Що вона в нас говорить? Бажання, цілі, до чого рухаємося. Тобто, ну, краще з того, що, в принципі, зараз можемо досягнути. Саме цікаве, яка тут карта. А карта називається «Матеріалізація ідей». Рицар нас мечів. І тут намальований такий момент. От, рицар, який, знаєте, як їде і як воює, замахується отою своєю саблею, тим мечем. Для мене ця карта – це якраз краще з того, що можемо зараз досягнути. Це отримати те, що дасть можливість позиції сили показати Росії, де її місце. Ну, грубо назвемо це таким словом, так? Тобто, щоб можна було з ними говорити мовою сили, мати для цього необхідний інструментарій, необхідні знаряддя, необхідну зброю і реалізувати ті плани, які вже по факту є, але для їхньої реалізації то якогось дозволу бракує, то якоїсь там ще матеріальної бази бракує, чи тих самих ракет бракує. Ось про що мова. Але карта говорить те, що можна, в принципі, досягнути. Ну, так от, цікаво. Тут що в нас є? Карта, якби, давнього минулого, так, яке вже в якійсь мірі втратило своє значення, але, але про яке, знову ж таки, не потрібно забувати. І це, знаєте, вісьмірка кубків перевернута. Така карта, знову ж таки, пережитих дуже багатьох ситуацій, переживань, втрат, страшних ситуацій, такий емоційний, екзистенційний криз.
Але це те, що знову ж таки дозволяє рухатись далі, дозволяє ставати сильнішим, дозволяє ні в якому разі не здаватись, не опускати руки. І восьмірка кубків – це знову ж таки про кармічність, про те, що ми правильно все-таки проходимо ті кармічні уроки. Важко, складно, з багатьма теж втратами, жертвами і різними недобрими ситуаціями. Але Україна все рівно проходить ці кармічні уроки і рухається далі. Тому що одна взагалі з таких, чому часто ставити таке питання, а чому отак, а чому там на долю України отак от випало і так далі. Така участь є, якби момент, я про це теж колись говорив, ще коли так само проводив певні ефіри з в співпраці про те, що Україна все-таки, перейшовши ті всі жахливі події, має стати як духовним наставником для світу, для інших країн світових, щоб ми показали, наскільки можемо бути сильні енергетично, духовно, в тому числі фізично, і протистояти такому великому злу і такій великій чорноті, як Росія і не лише Росія. Так, далі у нас п'ята позиція. До речі, дуже сильна позиція. Це якраз питання недавнього минулого, яке ще не втратило значимість, так, і так само те, ну, на що варто звернути увагу, тут аркан Маг. Тобто кожен має бути відповідальний за те, що він робить, і кожен має робити зараз найкраще з того, що він вміє для оборони держави, для захисту держави, для допомоги нашим воїнам Зе Се У. Немає важливих чи неважливих зараз там чи ролей, чи якихось, чи участі якоїсь. Кожен, хто може і працює над тим, щоб Україна перемогла, він є значимий. І от карта закликає до подальшого цього об'єднання, до прояву цієї сили, до прояву цих бажань, цих можливостей. Ну, сильна карта, хороша карта. Ну і аркан Маг в тому числі говорить, що не обходиться без різних енергетичних та магічних атак. Про це теж не варто ні в якому разі забувати. Про це теж не варто ні в якому разі забувати, тому енергетична робота, обрядова робота, наша щоденна робота в енергопрактиках за мир перемогу України дає теж величезний, колосальний плюс для отримання нами перемоги над тим всім злом. Далі у нас позиція номер шість.
Е, позиція номер шість. Це конкретно йде в нас про те, що варто очікувати в ближчому майбутньому, який в плані якогось чи вибору, чи те, що скоро щось з'явиться і буде нести нові можливості. Я просто йду тут по чітко намальованій схемі, тому що кельтський хрест, він вимагає чіткості, так як йде по позиціях, ось так він має трактуватись. І тут у нас дев'ятка пентаклів. Це карта прибутку. По цій карті перше, що я скажу, що все-таки допомога для України далі буде. Ті дозволи, які все-таки ще мають бути дані для України, дані будуть. І те, що навіть в форматі от прибуток, як повернення нам наших територій, так? Це теж все-таки ще можливо. Як мінімум до моменту, до ко-, до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення, наголошую. Як воно буде відбуватися так далі? Будуть в мене якісь про це бачення, видіння, прогнози, буду про це говорити. І я не даю марних надій, я говорю те, що поки ще є по енергетичній можливості до реалізації. Як воно буде реалізовано, ще раз кажу, залежить не від мене і не від карт. Але ця можливість є, і це вже дуже добре. І ще мені ця карта, знову ж таки, про ті наші, колись теж я казав вже давним-давно і періодично це повторюю, повернення України, Україні, чи ядерного статусу, чи як держави з ядерним потенціалом, ядерними можливостями. Ну от в такому плані. Але ця карта теж якби йде плюс. Далі у нас е, позиція номер сім. Сьома карта. Тобто, що знову ж таки ще треба, чи які випробування перейти, чи знову ж таки психологічний якби стан на кожного з нас, нашої України, труднощі, проблеми. Ну і тут маємо карту башня. От знаєте, це карта конкретно, що от багато хто вже, знаєте, кажуть, на грані. І карта ця говорить далі, що поки немає якихось офіційних, оголошених, що от там припинилась війна, припинились обстріли, якісь, ну, хоча б офіційні заяви, ця карта попереджує, що ми не можемо бути сто відсотків в безпеці, ми не можемо бути сто відсотків під захистом і розуміти, що от там, а може вже не прилетить. Ні. Ця карта якраз попереджає, що наш психологічний стан ворог буде ще намагатись порушити, буде ще намагатись, от знаєте, як кажуть, загострити, підірвати тими от діяннями, тими терактами, тими жахіттями. Тому закликаю всіх, прислухайтесь до тих попереджень, які чи я даю в своїх прогнозах, чи інші там майстри, хто якісно працює, дає в своїх прогнозах. Для того вони даються.
Щоб деколи, ви знаєте, і життя вберегти. Але ворогу не вдасться все одно нас зламати, тому що ми стільки часу вистояли, ми і далі той шлях пройдемо. Тому що дійсно це найтемніша ніч перед світанком і найважче завжди перед фіналом. Це є правда. Далі у нас позиція номер вісім. Щось таке неочікуване, що взагалі може з'явитися, кажуть, ні звідки, підтримка, порада, підказка, ну, якщо знову ж таки карта позитивна. Тут у нас туз жезлів перевернутий випадає, так? Тому все-таки я скажу так, певні перешкоди, вони все рівно будуть. Не так швидко нам би хотілося цей процес відновлення, устабільнення ситуації. На жаль, не потішу я вас. Тим більше з тої інформації, яка мені приходила від вищого розуму, що війна може таки завершитись в двадцять шостому році. Я поки що розумію, що ну, змін поки що по цій інформації немає. Тому навіть, дай Бог, якщо зараз і активно приведуть певні дії до хоча б припинення війни і обстрілів, то питання вирішення території, взагалі питання подальшого вирішення Україна-Росія, це буде ще тривати не один місяць. Не хочеться казати слово рік, не один місяць. Але, з іншої сторони, ця карта навіть в перевернутому форматі, вона закликає нас, що знову ж таки не втрачати надії, не опускати руки. І справді може прийти ще неочікувана допомога, неочікувана підтримка. Кажуть, звідки не чекали, що дасть нам в результаті нову основу, нові можливості, новий ресурс і нову силу для захисту України, для вибиття ворога з України і для того, щоб більше до нас не лізли. Але ще раз кажу, все рівно це відтерміновано в часі, бо аркан перевернутий. Далі у нас дев'ята карта. Дев'ята карта – це, знову ж таки, внутрішні якісь очікування, переживання, страхи, в тому числі. Ну, карта така тут не є, знаєте, теж вельми добра, бо це карта десятка жезлів, карта важкого грузу. Але карта тут теж в перевернутій позиції. От в Кельтському кресті дуже важливо саме пряма перевернута позиція. В перевернутому форматі ця карта закликає, що і так вже, бачите, пройшли багато яких ми етапів, а особливо деякі конкретні люди, наші воїни, як бачите, карта такого, як, ну, мученика, так? І отаких мученицьких, страждальницьких різних ситуацій страшних. Але коли вона перевернута, це теж можливість нарешті скинути цей важкий груз страждання, скинути оці всі страхи, переживання, щоб це нарешті теж якось завершилось, щоб та ситуація в Україні якось устабільнилась. Тобто Прихід в майбутньому шансів для скидання того важкого грузу, коли вже певний теж кармічний хрест, борг, програма, завдання відпрацьовано і з'являється можливість для скидання оцього грузу. І десята карта. Сумарний якби, підсумок з того всього, що ми сьогодні подивилися. Що взагалі може принести майбутнє? Тут карта в нас теж вісьмірка жезлів перевернута. Ну, по крайній мірі, не супернегативна карта. Про що вона говорить? Результат буде. Так, можливо, спочатку не такий, як би нам всім і хотілося. Але він буде. І не так швидко, як би нам всім хотілося, але він буде. Попередній, поступовий результат. Знову у нас вісьмірка. Просто коли в прямій позиції, це швидка якась дія, швидкий успіх, швидкий результат, швидкий розвиток подій. В перевернутому плані таке ось воно, знаєте, не дуже, скажімо так, великий плюс, бо ще раз кажу, це відтермінування і так якби деякі процеси, які хочеться, щоб рухались швидше, а вони навпаки десь рухаються, але дуже повільно. Але результат буде, і багато чого теж залежить від підтримки, від ініціатив, від конкретних дій конкретних людей, конкретних персон. І тільки в єдності можна того ворога здолати. От про що має в тому числі думати світова спільнота. Тому, як бачите, тут ще немає такого, що от карта вже от показує завтра завершення війни і перемогу, на жаль. Але рух до цього процесу карта сьогодні показала. Таки, навіть якщо брати з цих усіх десяти карт, я не скажу, що тут є багато страшних, поганих, критичних. Ну, було кілька так, таких, що особливо ця карта башні, але в якій позиції, що як, я постарався максимально протрактувати. Якщо, можливо, хтось теж давно і професійно займається таро, і ви маєте що доповнити до цього мого розкладу по цих картах, що випадали, теж буду радий почитати в коментарях ваші підказки, ваші доповнення. Тут потягнемо п'ять карт. Розклад, який називається «Шлях». Для України в тисячний день. Що нам підкажуть Таро? Шлях України в подальше майбутнє. З недавнього минулого. Ну, це все злодійство. Бачите, чим більше буде викрито злодіїв, внутрішніх, зовнішніх, всяких колаборантів, зрадників, корупціонерів і так далі, тим теж швидше завершиться війна. Карта актуального теперішнього. Тут був туз пентаклів, тут у нас аркан збалансування, покровительство вищих сил і аркан збалансування.
Відновлення балансу. Карта ближнього майбутнього. Все-таки це ще є карта ізоляції, яка вкотре закликає про необхідність духовного росту розвитку, необхідність відкриття правильних істин, правильних знань, в результаті також об'єднання і ще певна ізоляція. Тобто все-таки не так швидко цей процес, як і тут було по розкладу, так і тут не так швидко це все рівно буде рухалося, як нам би хотілося. Якісь можливі такі альтернативи, якісь можливі десь моменти пришвидшення, чи якісь зміни сценаріїв, так, можливі. Про це, як щось буде різко змінюватись, знову ж таки, роблю актуальні прогнози постійно. Тому слідкуйте. Далі у нас карта порада, рекомендація. Двійка мечів. Дуже важливий має бути правильний вибір. Має бути і енергоробота, енергозахист, і на рівні фізичному. Правильний вибір, правильні тактики. Як ніколи вони зараз важливі, тому що від цього залежить дуже-дуже багато чого. І тут ніби стоїть людина з зав'язаними очима, яка поки от ніби ніч, вона не до кінця розуміє, що їй робити, не до кінця бачить ситуацію, але необхідні для цього інструменти, щоб далі діяти, в неї є. Тому, як тільки настане сприятливий час, очі відкриються і буде зрозуміло, куди рухатись, треба негайно діяти. І тут карта вибору. Фінальна карта – карта вибору. Наскільки от зараз ще по факту, що би там хто не писав і не розказував, що от там вже домовились, от там вже території здадуть, от там вже це. По факту мені ця карта не показує, що цей сценарій, такий самий найгірший, вже утверджено. Значить, ще певні вибори в цьому контексті і рішення не прийняті. І я питаюсь, чи можуть бути рішення прийняті, які для України? І подивіться, що робиться сьогодні, в тисячний день від повномасштабного вторгнення. У нас Кельтський хрест почався картою туз пентаклів, і нас аркан, і в нас розклад шлях завершується тим самим тузом пентаклів. От вам і відповідь на запитання. То все-таки можуть бути для України вигідні умови для завершення війни і так далі. Я вважаю, що так, для цього є всі можливі шанси. І дай Боже, щоб ці всі шанси максимально реалізувалися. Працюємо з енергією світла, відправляємо цю енергію всім по максимуму і світовим правителям. І таким чином дивимося, спостерігаємо, аналізуємо, будуть якісь нові важливі, будуть якісь нові важливі ситуації, повідомлення, теж буду робити прогнози. Ну і три руни. В тисячний день для України три руни. Так мені прийшло, щоб подивитись, потягнути. Ще раз наголошую, я не професійний рунолог.
Тому я маю такі певні підказки. Ось, хто займається професійно рунами, якщо навіть десь, можливо, щось я не так протрактую, знову ж таки, можете в коментарях мене поправити. От, перша руна в нас руна Дагаз. Я продемонструю її, не знаю, чи її видно, думаю, видно. Отже, руна Дагаз. Про що вона нам говорить? Значить, символ пробудження означає нове, новий початок. До речі, коли я робив розклад на щодень цього тижня, два аркани було нульових про новий початок. Новий початок заснований на минулих якихось вже досягненнях. Ця руна несе в собі енергію перемоги, просвітлення, а також успішного завершення важкої і тривалої роботи. Друга руна, яка випала, це руна Ансус. Теж не знаю, чи буде видно, бо від світлі видно. Це руна Ансус. Бо я собі маю такі, ну, підказки, так, я собі колись по рунах виписав. Значить, руна Ансус пов'язана з комунікацією, мудрістю і зв'язок з вищими силами. Вона символізує бога Одіна в скандинавській міфології, який, власне, вважається богом мудрості, магії, відкриттів, так, в тому числі те, що пов'язано з війною. А руна Ансус відображає потужну енергію слова, зв'язки і відкриття нових знань. Це те, що, власне, зараз важливо, щоб було все правильно почуто і в об'єднанні світових, знову ж таки, лідерів правильно застосовано, реалізовано. Ну і третя руна, думаю, вона багатьом вам теж знайома, це руна Феху. Ось, руна Феху. Хто знає руна Феху? Це, як правило, руна багатства. Це і допомога, і могутність, і сила, і багатство. При тому, знову ж таки, в таких досить великих масштабах. Допомога, ті самі дозволи, про що ми говоримо, так, благополуччя, задоволення, радість від отриманих якихось теж допомоги, там, дивідендів і так далі, і процвітання, а також енергія внутрішньої сили для реалізації подальших задумів, планів, бажань. Ось такий в нас сьогодні вийшов важливий, я вважаю, цікавий, потужний розклад в тисячний день після повномасштабного вторгнення. Дай Боже, щоб чим пошвидше війна завершилась в Україні.
Щоб вона завершилась на вигідних для України умовах. Ставимо запит з поверненням по максимуму усіх окупованих українських територій, з виводом усіх російських військ, з відновленням України, з виплатою репарацій, щоб Україна була настільки сильна і потужна в плані збройному і військовому, що більше до нас ніхто не ліз. І в ідеалі, в тому числі, скажу так, як є, з відновленням ядерного статусу України. А насправді те, що колись було неможливим, тепер цілком повністю стане можливим. Самі створимо ядерну зброю нового формату. І тоді вже, дай Бог, точно лізти ніхто до нас не буде. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Продовжуємо наш рух до перемоги. Світла всім побільше відправляю. Миру нам усім внутрішнього та зовнішнього бажаю. Почуємось!